Вітаю, піпли! В цьому відео я розкажу про нові мишки від Ajazz, які офіційно заїхали в Україну. В попередньому відео про клавіатури я говорив, що мишки також будуть. Вони, до речі, приїхали у відповідних кольорах, помаранчевому та білому, тож за бажанням можна зібрати комплект в одному стилі. Це Ajazz AJ179 та AJ159. Обидві миші мають всередині топові сенсори PixArt POW 3950, частоту опитування до 8000 Гц в бездротовому режимі народ, і щоб все це комфортно працювало, в комплекті завезли новомодні док-станції, та не абиякі, а з дисплеєм, які так полюбляє компанія. Тож буде цікаво, протисніть вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, всі посилання в описі, і розпочинаємо. Важливо зазначити, що я звірив всі характеристики і яскрава відмінність в моделях – це форма. Вони абсолютно різні, тож якщо замислюєтеся над покупкою, потрібно зрозуміти, яка вам більше підійде. І сподіваюся, це відео допоможе, бо технічно вони ідентичні. Також AJ179 на 2 грами важча. Все, що стосується технічної сторони, абсолютно ідентично топове. Приїжджають в ось таких пакуваннях, навіть не скажеш, що там мишка, і як і в клавіатурах, відразу важко зрозуміти, де яка, але виглядає цікаво. Всередині пакування, яке жодна доставка не розіб'є, мишка, док-станція, кабель підключення Type-C на Type-A, паракорд 1,5 метра. Також не пошкодували додаткові слайди і гумові наклейки для кращого хвату. Інструкція. Ось так виглядає мишка і док-станція до неї. Всюди є захисні плівки, які треба зняти. Мишка вагою всього 58 грамів, дуже легка, незважаючи на те, що розмір в неї середній. Ніяких отворів тут також немає, а акумулятор на 400 мА. Дуже хороші показники по вазі, та й загалом, що стосується матеріалу і на дотик, не впевнений, що їй треба ті гумові наклейки. Досить матова, від чого чіпка і без них. Також, що я помітив, це гладкість корпусу в плані дизайну. Тут немає жодного місця, окрім хіба бічних кнопок, де може залишитися бруд. Гадаю, в перспективі при тривалому використанні це плюс. Та й додає такого собі мінімалізму. Колірна гама ідентична до клавіатури AK820 Max в Orange виконанні з попереднього відео. Відбитків майже не лишає. Матеріали корпусу лайк однозначно. Мінімалізм мишки проглядається і в підсвітці. Тут є лише індикатор заряду, а з додаткових кнопок теж лише бічні, які розташовані дещо вище великого пальця. Тож в якійсь мірі до них треба тягнутися. Також збоку є напис, але до нього також великий палець не дістає. Щодо збірки, поки що це одна з кращих, які я тримав в руках. Можливо, такого ефекту міцності додав той самий мінімалізм і матовість матеріалу, але річ нехай легка, відчувається дуже міцною, без жодного зайвого звуку, люфту тощо. Що не скажеш про клік. Цей travel невеликий, але присутній. Від сильного удару по клавішам звук корпусом не відлунює і лишається стабільним. Це добре, проте сам клік менш чіткий, ніж в наступної моделі. Це, звісно, якщо напряму порівнювати і докопуватися до деталей, щоб потім можна виділити якусь різницю, окрім форми.
Бо, повторюся, технічно мишки ідентичні. Коліща легке в прокрутці, але тут воно має гумову перфорацію. Чесно, просто хороше коліща, яке виконує свою функцію. Відсічка є, але не туге. По формі я таку вже зустрічав, це асиметрична мишка для правші з чітким скосом в правій частині. Що дуже зручно, оскільки я правша, бо завдяки такій, здавалося б, кривій формі, якщо так можна виразитися, рука лягає як влита, особливо долонним хватом. Звісно, вага дозволяє юзати як вам зручніше, але ця форма чітко під праву руку і з чіткою підтримкою мишки мізинцем. Якщо ви любите долонний хват і вам треба повний контроль усією рукою, це буде зручно, і в цьому найбільша відмінність від AJ159, в якої форма інша. Інтерфейси. Попереду Type-C для кабеля, а решта сховалася знизу. Присутня кнопка перемикання DPI, який можна налаштувати в софті, але це теж окрема тема, ще поговоримо. І ще тут перемикач режимів роботи між 2,4 ГГц, Bluetooth та провідним. Ну і отвори для конекта з док-станцією. Давайте детальніше про саму док-станцію, бо окрім того, що це справді класний аксесуар на столі, це ще й корисна річ, скажу я вам. Як мінімум, тому що можна забути про заряджання мишки і можливі проблеми з конектом, як максимум, тому що ця штука дозволяє працювати 8000 Гц по безпроводу. Ну а ще це справді аксесуар, бо має підсвітку, дисплей і софт. Все це разом кастомізується, вміє виводити різного роду картинки, гіфки та інформацію, потім все покажу, розкажу. Давайте розпакуємо AJ159. Коробка така сама і всередині комплектація схожа. Теж мишка і докстанція, пакунок з наліпками, слайдами та інструкцією, і кабель Type-C на Type-A, але який вже не зовсім паракорд. Проте, як на мене, виглядає більш якісно, хоча підключати ним мишку біль, теж 1,5 метра. Закінчили докстанцією, нею і продовжимо, бо окрім того, що вона має інший колір, відмінності на цьому все. Це точно така сама станція з точно таким самим функціоналом, де можна режими відображення дисплею міняти, підсвітку змінити, вимкнути її і, звісно, мишку пасивно заряджати. Це ідентична докстанція. До речі, помітив, що Ajazz без синхронізації живе то в 2065, то в 2000 році. А от мишка вже нехай теж всередині аналогічна, вагою 56 грамів і ззовні інша. Єдине, що можна підтягнути до схожості, це напис зліва і загальний вайб від матеріалів. От тут теж проглядається мінімалізм, матовість покриття, яке дуже приємне на дотик, а також фактична відсутність місць, де б міг збиратися бруд. З підсвітки тут теж лише індикатор зарядки, який мені здався більш вдалим, та це суб'єктивно. Зібрана теж досконало, нуль люфтів, нуль скрипів, це дуже якісний продукт. Помітно, що мишки ціляться навіть вище middle сегменту, не лише технічною складовою. Ця модель симетрична, має чітко виражений горб, який переходить в досить занижений довгий спуск клавіш, і ще буквально на декілька міліметрів вона коротша. Все це я до того, що для AJ159 вже більше підійде кігтевий хват, тоді вона максимально контрольована. Звісно, можна класти всю долоню, але тоді чітко відчувається горб, і особисто мені така форма сподобалася навіть більше, по причині я звик. До цього довго користувався саме таким форм-фактором, де є чітка виражена задня частина та довгий спуск клавіш, але це справа суб'єктивна, бо форми не Погані. Але всі досить своєрідні та по-своєму зручні. Точно, що треба винести з цього, це AJ179 для правші та долоні, а AJ159 симетрична та для кігтевого. Кому яким буде легше керуватися, справа кожного. Клік мені здався тут більш чітким, а side travel я б назвав відсутнім. В AJ179 клавіші на долю м'якші, тут більш різкі. Тримайте в голові, що я порівнював безпосередньо. Давайте послухаємо. Також тут інша перфорація коліща. Загалом воно здалося таким самим, але з менш вираженими рубцями. Те саме і бокові кнопки, теж через форму стали дещо менші, але їх так само не дістаєш великим пальцем зайвий раз, як і напис. По інтерфейсах теж кабель підключення, знизу конектори перемикання DPI та режимів роботи, окрім того, що вони злегка менші, різниці ніякої. Тепер що стосується технічних специфікацій. Мишки близько $100, і начинка тут, повторюся, топова. Окрім того, що обидві працюють на 8000 Гц по безпроводу, мають на борту передовий сенсор PixArt POV 3950 з DPI до 42 тисяч. Я не знаю, кому це треба, але воно є. Клік, як я згадував вище, відрізняється, але тактильно дуже схожий. Перемикачі теж неабиякі, Huano на 100 мільйонів натискань, акумулятор в обох на 400 мАч. Але насправді він тут не має як такого значення, бо в обох є док-станція в комплекті, і ось оце вже дійсно круто. По-перше, можна забути про те, що таке розрядилося, не потрібно шукати цей кабель постійно, щоб підзарядити. По-друге, стабільність з'єднання, бо це і ресивер. А мишка, до речі, магнітиться на док-станції, коли заряджається. І зі сна виходить миттєво, ще й енергоефективно. По-третє, як аксесуар робочого місця, бо AJAZZ завезли дисплей і той самий софт з попереднього відео, який також бачить док-станцію як окремий девайс і дозволяє завантажити туди свої гіфки, картинки, самому щось намалювати, ну або ж відображати час та дату. По налаштуваннях мишки тут теж все і більше. Переназначення клавіш, DPI, макроси. Я користувався обома мишками паралельно довгий час і виділити якусь складно. Бо якщо технічно це топ рівень, по матеріалам мишки відчуваються дорого, та й візуально обидві це щось ніби мінімалістично, але дуже круто, то форми в них різні і бажано наперед розуміти, яка подобається більше вам. Чи з вираженою задньою частиною, чи скошеною правою, бо від цього залежить і зручність вашого хвату, і чи доведеться звикати як до нової мишки. Цікаво побачити реакцію на AJAZZ в мережі з часом, бо, як на мене, це цікаві продукти, не схожі на інші, помітно націлені на вищий сегмент за більш лояльну ціну. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте про вподобайку та підписку, а також за можливістю поширення та коментар. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.